Володимир Білинський за кермом шкільного автобуса уже десять років. Робочий день у чоловіка розпочинається о шостій ранку. Щодня возити сто вісімдесят учнів – робота не з легких.
Є такі села, де і п'ять, і шість кілометрів доставка дітей до шкільного закладу. Ну і дороги нема такої відповідної, болото, діти, бачите, в селі то не є так, як має бути.
Ще два нових автобуси отримав Турківський район, але і їх недостатньо для того, аби повністю забезпечити доїзд школярів. Тож деяким дітям і далі доводиться долати пішки шість, а то й сім кілометрів.
Як дитина в шість років може долати таку відстань, і яка після цього в неї, як кажуть, бажання до науки і яке в неї стремління для того, щоб здобувати знання.
Новенькі, комфортні і якісні, не до порівняння з колишнім транспортом. Михайло Костюк пригадує, як добирався до школи за кілька кілометрів.
Стояв на подвір'ї такий ЗІС зразка сорок третього року. Приходив до нього зранку дядько, брав факел е, з соляркою. Поки він грів той факел, ми всі мерзли на кузові, тому що чекали для того, щоб не лишили. Після того ця машина заводилась, ще хвилин п'ятнадцять прогрівалась, то ми вже там замерзали. І після того їхали п'ять з половиною кілометрів до школи.
Напередодні Дня знань відбулася і традиційна педрада. На ній освітяни обговорили плани та завдання на новий навчальний рік.